Важливою складовою реалізації соціальної політики та соціального захисту найбільш вразливих категорій населення на території Ямпільської громади є Центр надання соціальних послуг Ямпільської міської ради. Про роботу центру розповіла його директор Алла Гурська.
Добрий день, шановні жителі Ямпільської громади. Центр надання соціальних послуг Ямпільської міської ради є надавачем соціальних послуг на території громади і е, один із найбільших по штатній чисельності заклад. На сьогодні у центрі, де працюють сімдесят п'ять штатних працівників, функціонує чотири структурних підрозділи. Відділення соціальної допомоги вдома, відділення надання адресної натуральної допомоги, відділення соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, а також відділення стаціонарного догляду для постійного та тимчасового проживання, яке знаходиться в селі Дзигівка. Ну, коротко пройдусь по кожному відділенню. У дві тисячі двадцять п'ятому році відділення соціальної допомоги вдома обслуговувало шістсот сорок дев'ять осіб похилого віку та осіб з інвалідністю. Послуги за місцем проживання їм надавали сорок соціальних робітників, які у нас є в штаті. В їхні обов'язки входило допомога по домашньому господарству, закупівля продуктів, медикаментів, приготування їжі та інші. На кожного соціального робітника в середньому приходиться тринадцять-чотирнадцять чоловік. Робота важка, особливо зараз в зимовий період, коли потрібно і дров підготувати, розпалити в печі, випрати білизну, наносити води, не дивлячись на пори року і не дивлячись на погоду, все рівно вісім годин робочого часу мають соціальні робітники відпрацювати. Але є ще одна ділянка, е, теж не дуже легка, я б сказала, що е, масштабна у цьому відділенню, це оформлення документів. Тому що потрібно на кожну людину зібрати пакет документів, отримати рішення про надання соціальної послуги, оформити справу на кожну людину відповідно до державного стандарту, в яку входить і акт оцінки потреб особи, і висновок до нього, і комплексний, е, комплексний е, обстеження на кожну людину, індивідуальна карта, е, наказ, договір. Е, надалі йдуть е, щомісячні моніторинги, графіки відвідувань. Ця робота є безкінечною.
Далі у нас відділення надання адресної натуральної допомоги, які надають послуги швачки і перукаря. У двадцять п'ятому році отримали послуги двісті сімдесят чотири людини. Також зверталися у пункт прокату, який діє при відділенні, де ми надаємо у тимчасове користування технічні та інші засоби реабілітації. сорок дев'ять людей у нас отримали інвалідні візки, ходунки, палиці, підлокітні милиці, біотуалети. Так що можете звертатися і надалі. Також мультидисциплінарна команда, яка діє під, при відділенні, виїжджала у дальні села і надали допомогу п'ятдесяти трьом жителям. Можуть отримати послуги швачки і перукаря як безоплатно, так і платно. Безоплатно це особи з інвалідністю першої групи та пенсіонери і особи з інвалідністю другої і третьої групи, щомісячний сукупний дохід яких не перевищує два з половиною прожиткових мінімуму для непрацездатних осіб. Цього року ця сума складає шість тисяч чотириста десять гривень. Ну і плата, я не скажу, що завелика, якщо в порівнянні з салонами, які працюють в Ямполі. Е, у нас відбувся виконком і е, починаючи з одинадцятого лютого двадцять шостого року встановлені і затверджені нові нові тарифи. Е, якщо порівняти з минулим роком, то е, у нас стрижка проста була сорок сім гривень, зараз буде від сорока дев'яти до шістдесяти п'яти гривень. Стрижка машинна була тридцять п'ять гривень в минулому році, в цьому році від тридцяти семи до сорока дев'яти гривень. І послуги швачки в районі тридцять п'ять сорок сім гривень. Далі відділення стаціонарного догляду. Це відділення знаходиться в селі Дзигівка на території бувшої лікарні і розраховане на двадцять п'ять ліжкомісць. За минулий рік послугами відділення скористалися тридцять одна, один громадян, який проживає на території Ямпільської громади. Із них чотири внутрішньо переміщених особи, п'ять новоприбулі, двадцять шість на повному державному утриманні. І п'ять людей у нас отримували послуги на платній основі на загальну суму двісті сімдесят дев'ять і шість тисяч гривень. Це на сьогоднішній день, раніше це воно було розраховане на двадцять ліжкомісць. Зараз ми трохи розширили. двадцять п'ять людей можна влаштувати, але заклад у нас, як завжди, переповнений. Це єдине, що хтось, може, забрав свою родичку і звільнилося місце. Попит великий. Ми ведемо журнал, щоб почергово записувати людей, які хочуть проживати в нас в Дзигівці. Звичайно, за висновком Ел ка ка, якщо людина не може обходитися від сторонньої допомоги, потребує постійного стороннього догляду. І якщо він є інвалідом, особою з інвалідністю першої групи, або його так само сукупний щомісячний дохід не перевищує два з половиною прожиткових мінімума, ця людина в нас безкоштовно на повному державному утриманні фінансується за рахунок місцевої, міської ради, з місцевого бюджету. На платній основі, починаючи з одинадцятого лютого, збільшилася вартість ліжкодня і на сьогоднішній день повністю плата за один ліжкодень п'ятсот п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Це за місяць виходить десь п'ятнадцять з половиною тисяч. Враховуючи то, і продукти подорожчали, і пелюшки, медикаменти. Навіть не дивлячись на вартість проживання, люди потрапляють в різні обставини. Але враховуючи те, що в нас завжди тепло, чотирьохразове збалансоване харчування, люди забезпечені і медичним доглядом, адже декларації заключені з медичними лікарями, які знаходяться на території відділення, і постійно тепла вода, відповідний догляд. Є такі, які згодні і на платну основу. Ще одне відділення соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, які протягом минулого року працювали з сімсот вісімдесятьма трьома сім'ями, у яких проживають тисяча сто двадцять чотири дорослих і тисяча шістдесят дітей. Категорії різні, які обслуговує відділення, це і внутрішньо переміщені особи, і сім'ї в складних життєвих обставинах, ветерани, демобілізовані, особи, які постраждали від насильства в сім'ї, від домашнього насильства. Надано великий спектр послуг, консультування, інформування. тридцять вісім сімей були під супроводом, які опинилися в складних життєвих обставинах. вісім сімей, в яких виховуються діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. Проведено сорок один груповий захід. Ну, перераховувати ще можна багато. І буквально за пару хвилин можна статистику всю зачитати, але за кожною цифрою стоїть масштабна важка робота. Це робота з дорослими людьми, робота з дітьми, щоденні виїзди, заходи, документообіг. Звичайно, не було б цієї всієї роботи, якби не було належної підтримки і допомоги з боку міської ради.
На фінансування Центру надання соціальних послуг у двадцять п'ятому році було виділено з місцевого бюджету тринадцять мільйонів гривень. З них три і дев'ять мільйона – це пішло на фінансування відділення стаціонарного догляду в селі Дзигівка. Також було виділено чотириста тридцять три гривні і тридцять три тисячі на ремонт, поточний ремонт коридору відділення. Були поміняні повністю всі міжкімнатні двері і заміна плитки на підлозі. На цьому не спиняються. На цей рік нам знову виділили поки що півмільйона. Далі будуть дивитися по роботах, щоб ми продовжували ремонтні роботи у відділенні, щоб були належні умови для проживання наших підопічних. сто сімдесят тисяч дали на закупівлю твердого палива. Ну, за сприянням міського голови Сергія Івановича Гаджука у нас наразі безперебійно працює генератор. Люди забезпечені теплом, світлом, чотириразовим харчуванням. Озираючись на минулий рік, я хочу подякувати міській раді під головуванням Сергія Івановича за постійну допомогу і підтримку. Хочу подякувати структурним підрозділам, які з нами тісно співпрацюють, працівникам Центру надання соціальних послуг, які є великими молодці, великі молодці. Дякую їм за роботу. І саме головне – Збройним силам України, нашим захисникам, які дають нам можливість бути вдома, працювати. На сьогоднішній день Центр надання соціальних послуг опікується більш як двома тисячами громадян, які проживають на території Ямпільщини. Проте хочу звернутися до усіх. Якщо ви потрапили в складні життєві обставини, звертайтеся до нас. Двері завжди відкриті. Ми працюємо щоденно, крім суботи-неділі, з дев'ятої до вісімнадцятої години. Наша адреса – місто Ямпіль, вулиця Незалежності, дев'ять. Бережіть себе і своїх близьких.